Я же не прошу вас, у вас вашего, а дайте мне мое, что мне положено.
Інваліди, малозабезпечені, багатодітні матері. Вони живуть від пенсії до пенсії.
У мене пенсія мала. Нам виписують якусь як допомогу, там що, ну, хто малообезпечений, так тим людям. І я жду вже цілий, мабуть, з півгода. І нема мені тої допомоги ніяк.
Для цих жінок з Овідіопольського району соціальні виплати – єдине джерело прибутку.
Мы ж тоже люди. Мы тоже люди. Мы тоже, то есть как бы наши дети тоже кушать хотят.
От тільки в районному соцзабезі гроші їм не платять. Кому місяць, кому два, кому по півроку.
Написала я інвалідність на помощь. І жду вже полгода, і нічого немає.
Перебої почалися ще восени п'ятнадцятого, а у червні з обшуком прийшла ес бе у.
Оформляли так называемые мертвые души, э, то есть людей, которые не существуют, погибли, умерли когда-нибудь. Оформляли на них эту помощь.
Через хитру схему в соцзабезі фактично крали гроші малозабезпечених по сто п'ятдесят-двісті тисяч на місяць.
Зараз досудове розслідування триває, допитано тридцять свідків, призначено ревізію, зараз проводиться ревізія фінансової інспекції. Після цієї ревізії планується призначити експертизу судово-економічну.
За даними слідства, наживались на нужденних голова відділу соціальної допомоги Рябоконь та депутат райради Нікитинський. Але навіть за рік вони не отримали підозру.
Збереться відповідно доказова база, будемо казати про повідомлення про підозру.
Малозабезпечені скаржаться, слідство триває, а ось гроші як не платили, так і не платять. В соцзабезі матерів-одиначок відправляють просто до президента.
Назначена, одинока мама малозабезпечена, ожидайте.
Так когда ее ожидать? Скажите, пожалуйста, я уже два месяца сижу без денег.
Сущинська. У вас що, народження? Народження, девочки, просто нема голови адміністрації. У вас все назначено.
Ну а когда он будет?
Девочки, спросите, пожалуйста, у Порошенко. Александренко.
Я.
Попередньому начальнику району кумою доводиться Олена Погорелова. І на диво, саме вона тепер керує його ж районом. Очевидний безлад нехлюйка чиновниця пояснює адмірним навантаженням.
У нас люди занимаются, у нас же не только есть э, малозабезпечение, одинокие мамы, у нас есть еще субсидия, пять тысяч человек. Два человека субсидия, один человек переселенцем занимается.
У відділі бракує лише двох людей, але саме через це тут начебто і не встигають опрацювати документи на соцдопомогу.
Но нам положено тоже по штатному девять человек, а работает семь.
Бюджет, бюджетные деньги выделяются.
Таке ж виправдання було і у попередника чиновниці, її кума Олександра Рябоконя, того самого, що за версією слідства і створив схему розкрадання.
Была текучесть кадров очень высокая, два-три человека работали. В этом проблема, не успевали назначать. На сегодняшний коллектив набран.
В бухгалтерии стажируется.
Доки чиновники виправдовуються, малозабезпечені буквально голодують. Насті соціальна допомога не приходить вже два місяці.
Я прийду дитині скажу: ти не їж, ти в августі, я мама получить деньги в августі і тебе накормить. А я прийду сюди, мені скажуть, не успіли. Я прийду, скажу: доця, не їж, не вспіли.
Родина доїдає останній мішок картоплі. Старшого сина Кирила збирали в школу у борг. До того ж Настя інвалід. Скоро їй на операцію, але грошей на неї немає.
Мне сказали хотя бы три с половиной. Хотя бы. И вот мне вот в понедельник мне уже нужно ехать ложиться. Но а у меня нету.
Правоохоронці затримками виплат та підозрілими родинними зв'язками у соцзабезі поки не цікавляться. Слідство досі займається вже встановленими фактами розкрадання. За них районному депутату та колишньому начальнику соцзабезу світить по дванадцять років ув'язнення.